Всім привіт, любі друзі! Ми сьогодні приїхали на маленьку екскурсію на одну класне містечко. Називається Запора Віпініце. Приїхав, от навколо мене такі красоти вже. І там, я не знаю, куди йти, то потім йти. І далі я буду вам показувати ці красоти. Чекаємо. Тут у нас така карта, і вона показує, куди то йти, бачите, во. Сама така карта. У нас тут така дорога. Йде повз лісок. Вона дуже гарна. Бо навколо ліс. Природа, як тут класно дихати. Свіженько так. От люди тут бігають. Йдемо далі. Це центральна дорога, ми просто повору... звертаємо з головної дороги в цю таку дорожку. О. Йдемо ми по цій дорозі вісім хвилин, показує навігатор. Зараз тут такий, такий ручійок. Його зараз треба буде перейти нам. Його треба зараз перейти. Ось така у нас тут поточинка чурить. Вот. Дуже гарно. Ще зараз ми туди дойдемо, вам покажу. От. Всякі різні стежки. Вот. Друзі, я зараз вам покажу маршрут. Вот. Показує шістнадцять хвилин, так називається. Віпеніце, Запора. Вот. Мене трошки навігатор не туди повів. Мене повів то кудись до частних домів. Так, треба бути дуже уважним. Вся така тут у нас дорога. Ми недавно там такий поточок класний переходили, трошки ногу намочив. Але вода холодна, холодна, але тут дуже класно. Зараз вам трошки далі покажу, там є теж такі вказателі, які тут дерева ростуть на цій території. Це як вважається заповідник. Да, тут приїхати з сім'єю, побігати, погуляти з собачкою дуже класно. Іменно приїжджати рано. О, пташки співають. О, ці частні дома. Мене тут завели. О, домик частний. Мене тут завів навігатор. Показували три хвилини. Вже що ж, подивився, це що ж не то. Що тепер, ну от, ну от тобі показую маршрут. О.
Які тут дерева ростуть? Бук, дав, називається drzewa ліс, лісництво. О, такі дерева ростуть у нас тут. О. Все, далі я вам буду показувати. У нас такий от спад. Може, не видно його добре, сонечко зато вийшло класно. Такий от спад і зразу такий обрив величезний. Треба теж бути внимательним. Там через наступній на цій стороні теж є дорога. От центральна дорога, по якій я йшов. Я вам зараз зближу. От. Центральна дорога, по якій я йшов. Можна було так теж піти, я не знав. Я тут перший раз, я так само вивчую все. Далі буде цікаво, чим раз йдемо ближче, ближче до цього місця призначення, куди я маю йти. Отут у нас такі тварини водяться в цьому заповіднику. От. От їх названня. От, якщо комусь буде цікаво, собі просто прочитайте. Я його так ще знімлю. О, щоб ви могли прочитати їх. Все. І далі у нас маршрут тут прямо. Прямо такочок. Там, де чоловік пішов з собачкою. Друзі, ми піднялись по цій дорозі. От, вона сама запора. Не знаю, чи її буде видно. Тут частна територія виходить, треба за це платити чи що. От, я там так покажу. Вот. Може, я пішов дорогою поганою. От центральна дорога була. Мені треба було по ній йти. Ну от, друзі, сама ця запора, на жаль, вона закрита. Я хотів на той мостик піти, бачите, от мостик є, але вона закрита. Я вам покажу так трошечки. О. Тут така дорожка, гори красиві. І зараз ми будемо підніматися на гори. От указателі. Ми будемо підніматися шинчильно. Час тридцять минут. Підніматися от сюди. Все, це буде друга серійка. Друга серія. Все, йдемо. Ну от, є якась стежка, я йду по ній. Я трошки не так пішов. Там можна було, в принципі, піти інакшою дорогою.
Можна піти було би другою дорогою, але я просто не знав. Я тут перший раз. Бачите, я коли не коло води, це я хожу. Але я хочу зблизька її зняти. Ну йдемо далі, може далі якось вийде, я не знаю. Але тут красиво, ти що гониш. Я рекомендую поїхати. На вихідні гарна погода, тут походити, часик два собі з головою стане. Можна далі піднятися. Такий підйомчик. І така краса. Во. Во, це сама ця запора. Запора тут сама. Я хочу, може, згори якось її зняти вам. Жабка гарна. Взагалі людей не боїться, собі по дорозі скачуть. Гарно дуже. Така в нього розвідка, вона дуже сильно боїться. Ну, яка красуня. Що, любі друзі, зробимо маленький перевалчик, поїмо, я вам розказую про місце. Ну, зараз буду їсти таке м'ясо. Взяв з собою на прогулянку, вип'ю кавуську. Може ще енергетика зараз вип'ю, от маю теж енер... енерж... енергетичок, о, зараз вип'ю трошки. Ну, що розказати про це місце? Мені дуже сильно сподобалося, в принципі, недалеко їхати, на машині показує, що ж двадцять шість хвилин, а автобусом час. Це виходить, час ти їздиш, їдеш автобусом, але автобус їде велике коло робить. А я, якщо машиною, машина їде просто скороченими шляхами, знаєте. Так тут файно можна погуляти, тут дуже є багато різних доріг. Кудись йде одна дорога, друга, третя. Там, якщо хочеш ходити, то треба дуже довго ходити, щоб ти все то вивчив. Я перший раз сюди приїхав на це місце, не знав про нього, походив трошки, познімав. Мені сподобалося сильно. Іменно з сім'єю поїхати на природу і навіть нікуди не підніматися, ні на які гори, нічого, просто собі, просто собі походити, зробити вогонь, посидіти коло вогня, пожарити когось м'яса, хліба, поговорити, або з компанією навіть зібратися піде. Якщо іменно ти хочеш нормально, максимально відпочити, то можна підніматися на гори. Там є одна тропа, що веде час тридцять хвилин і півчаса. Я тут пішов трошки, піднявся, я не зміг піднятися далі. Я, я трошки змучився, я сильно-сильно дуже так. Але то нічого, то таке.
Може, другий раз я сюди ще приїду з компанією вже. Самому то класно самому гуляти, то сам ти відпочиваєш атмосферно, знаєте, е, собі ходиш, нікого немає. Ну як нема, тут людей дуже багато, я не думаю, що тут так настільки багато людей. Я був е, недавно, два дня назад на одному місці, їхав е, на Страцонку називається. Там людей не так, як тут, дуже багато, але тут теж класно, реально, тут походити, поїздити на машинах, на великах можна поїхати, на квадриках. е, Тут стоїть поїхати. Називається у нас це містечко е, Запора Віпеніце. Запора Віпеніце. То класне таке. Я собі теж вчора лежав на ліжку і собі шукав в інтернеті, куди то поїхати взагалі. І знайшов собі це містечко, поїхав, подивився, так я думаю, що на наступні вихідні я ще кудись поїду, але то я не буду всі карти розкривати, то буде у відео, все я вам покажу. Ну все, на тому ми будемо з вами прощатися, любі друзі. Кому сподобалося моє відео, напишіть коментарі, поставте лайки, підпишіться на канал, мені буде дуже, дуже, дуже приємно. Всім пока, з вами був Вадімка. До нових зустрічей.